Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. У нас є нова розпаковка, само собою з Лідла. Чек у нас на 155,50. У нас сьогодні п'ятниця, то завтра вихідний. І що ми маємо такого? І маємо 10 злотих знижку, бо значить тут треба було 165. Ну що, побігли? Що ще можу сказати? Ціни підросли. Вже немає ні рису по злотувці, ні такого. Все вже виросло в ціні. Але знайшла трошки переоцінку. Дивіться, 155 грам, 4,47 шинка. Того, ну, тільки 85% м'яска. Ну, нічого страшного, до 8 числа. А сьогодні ніби 5. Далі що купили? Купили таку штуку. Вона коштує пачка 10 злотих, ну 9, там 99. Але сьогодні одну береш, а друга безкоштовно. Тому в мене дві. Трохи м'ясного купила такої нарізки, ще щось. Та що казала, що м'ясо не їсть. 11 злотих у нас кабаноси. Теж маємо дві пачки. Друга пачка десь треба шукати. 3,60 у нас така гречка, 400 грам. 3,50 у нас таке французьке тісто. І таких дві штуки маємо, бо ще купила ізюм. Буду робила такі бублики. Напевно. Ну, я так думаю собі. Що ми ще тут маємо? Водичка. Зараз витягну водичку. І води в нас 5,62. Майже як за молоко. Але то дешевше, ніж зараз наша Кока-Кола, бо Кока-Кола по 10 злотих за бутилку 2 літри. Такі маємо желки 3,19. Такі яєчка. То вже зараз побіжить. Бери, Вікуся. Біжи до тата. 3,20 дві пачки родзинок. Бо то було одну берете, друга безкоштовно. Ну, дивіться, пів кілограма за 3,20 шикарно. То дуже класно, треба було більше брати. Маємо. 3,80 такі горішки в шоколаді. А дивіться, яке гарненьке. Таке миле-миле. Правда? Дуже гарненьке. То Вікуся собі вибрала. І ми купили. Ну, вона нам ще плакала, що вона хоче нової ляльки, колейної, 25-ї, напевно. Бачите, тут маємо орбіт. Мало бути одне берете, друге безкоштовно. А ми чемно маємо заповнено за 8,82. Весело.
Якщо завтра заїду в той Lidl, то поміняю точно, бо за майже 9 злотих купити дві гуми, то пішли вони до дупи. 4,50 маємо кубусі. Дивіться, яка брудна сумка. Ну, я ще мушу сказати, дивіться, яке брудне. Замість того, щоб помити і не показувати. Ціла я. Злоти 80 звичайне мило. Все, то до відзення. Наступний чек. Ну, я то завтра поміняю зразу. Що ми ще купили? Купила до такого свого городу, який має 2 на 2 майже, або може 3 на 2. Хочу клубніку трохи дати. 20 злотих, така радість. Але купила. Три кайзерки по 33 гроші за штуку. По 5 злотих желки. Злотий 69 сочок. 11 злотих ще одні кабаноски. Одні трошки дорожчі, другі дешевші. 3 злотих апельсини для соку такі кислі. 8,80 рибка. Смачне? Дай мені одне яйко. Пізніше дасиш, добре. Знову такі желки по 5. І маємо ще таку нарізку. О, супер! За 250 грам, я думала, то 150. Маємо ковбаску за 3,50. Хороша ціна. І то все, можемо кидати.
Мама.
Та, Вікусь.
І те?
І то є, і то є.
І те є.
І то є. Але то, будь ласка, лиши, то не для тебе. 8,80 на олія, але берете одну і другу в подарунок. Я вже провірила, все нормально, так і пішло. 2,80 у нас молоко, то з тою знижкою, що у нас сьогодні просто. І таке теж, то разом з тою олією. Одну берете, друга безкоштовно. Ще така хімічна штука, 99 грошей. Ще одне молоко. Французький за 3,80. Ні, десь 3,40, не 3,80, я помиляюсь. 3,49 намазка, звичайна. Ще одне мило. Багато-багато картоплі. Після Албанії в мене Ярослав завжди бере картоплю, бо там дуже дорога. 8,84 у нас вийшла картопля. Боже, як та ж гума Орбіт. Весело. По 3 злотих у нас картопля кілограм зараз. І ще маємо цибульку.
4,60 у нас цибуля. І так класно у нас закупи всі виглядають. Орбіт завтра піде з поворотом до магазину. Зранку. Краще кілограм м'яса куплю, завтра якраз лопатка в промоції. Бачите? 155 злотих, ціни подорожчали. Але маємо нарізку, маємо м'яско, маємо олію, молоко, все нормально. І трошки, бачите, і такого гарного. То класно. Так що нормальна закупка. І дивіться, і навіть ввечері на переоцінки трохи попала, що я після роботи з чоловіком, з Ярославом. Всім дуже дякую за увагу. Ставте вподобайки і, будь ласка, підписуйтесь. Але навіть дуже дякую за перегляд. І, само собою, зустрінемось в наступних відео. І до зустрічі! І пишіть, чи вже хтось городи посадив, чи ще ні. Чи на що воно? Знайшла, коли згадати про городи. Як то говорять, можна завжди виїхати зі села дівчина, а от село з дівчини то важко. То про мене.